У ніч з 25 на 26 березня українці переведуть стрілку годинника на одну годину вперед. Вперше на літній час перейшли у Великій Британії у 1908 році. Згодом цю традицію підхопили й інші країни, аби зменшити витрати енергоресурсів, шкідливих викидів та збільшити тривалість світлового дня.
На рубежі 19-20 століть було широко застосовано залізничні і поштові відправлення. І обґрунтовувалось це тим, що можна зекономити матеріальні ресурси, енергоносії, а також людські ресурси шляхом використання їх в світлу пору доби.
Економісти стверджують, для українців більш оптимальним є літній час, який дозволяє більше працювати у світлу пору доби. Тоді як заощадження енергоресурсів, говорить Роман Кулинич, насправді не суттєві.
Дослідження, які проводилися в Європейському Союзі, зокрема в Чехії, показали, що економія від запровадження сезонного місцевого часу сягає, от, наприклад, в Чехії 0,7%. Через те, що стиль життя людей змінився, зараз використовуються енергозаощадливі лампочки. Зараз от перебої з електричним струмом в Україні компенсуються тепловою і гідроелектростанціями.
Лікарі говорять, переведення годинника може призвести до стресу і, як наслідок, до захворювань. У групі ризику люди старшого віку та пацієнти із хронічними недугами.
Люди більш молодого віку, вони краще пристосовуються до цих змін. Люди похилого віку, їм завжди, завжди гірше пристосуватися. І коли ми переводимо ці годинники, це для організму є стрес відповідний, і тому загострюються всі серцево-судинні захворювання. В першу чергу це погіршення самопочуття і зниження працездатності.
А для чого? Почніть з цього. Для чого? По організму нашому, да, ми відчуваємо. Ми вже не молоді люди і відчутно.
Цей переход час, вже сам організм, може, молодих ви не так чувствуєте, а з роками ми відчуваємо це.
Ну, краще би не переходили. Ну, організму важко перестраюватися.
Я проти.
Чому саме?
Ну, нехай буде якесь одне.
А от ті, хто не мають проблем зі здоров'ям, можуть звикнути до змін за кілька днів. Головне – підготувати організм до нового графіку.
Треба раніше лягати спати, привчити себе раніше вставати там хвилин на 15-20. От таким чином людина вже, коли буде переведення годинника, вона не відчує просто цю різницю. Треба більше гуляти, бути на свіжому повітрі, щоб організм насичувався киснем, зробити легеньку зарядку, контрастний душ. Це також дуже бадьорить, і тому людина цю хронічну втому недосипання буде легше переносити.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.